Слава Богу. Сьогодні я хочу говорити про тему про наші діла. Ми часто чуємо, що віра без діл мертва. І це є правда, але я хочу говорити про діла з другої сторони. Біблія говорить так, що якщо ми маємо діла, але якщо нема любві, апостол Павло говорить, що нема ніякої пользи. І так ми бачимо, що наші діла, вони повинні бути зроблені з вірою. І також він говорить, що треба, щоб любов була в наших ділах, щоб вона проявлялася. Любов до Бога, любов до ближнього. І в приклад я хочу провести на початок в приклад фарисея. Ми знаємо, в Луки 18 розділі описан фарисей, який все правильно робив. Він говорить про себе, він говорить: «Я не таков, как прочие люди, грабители, обидчики, прелюбодеи или как этот мытарь. Пощусь два раза в неделю, даю десятую часть из всего, что приобретаю». Ми бачимо, що цей чоловік, він все правильно робив, але в нього не було любові. Він дивився на других, і він був рад, що він не такий, як вони. Вмісто того, щоб сострадати, вмісто того, щоб плакати за них, він гордився. І в нього не було любові в його ділах. Він це робив для того, щоб хтось його побачив. Ісус говорив, що вони молилися, щоб люди їх бачили, постилися, щоб люди їх бачили, щоб люди їх хвалили, щоб отримати якусь то награду. І ми бачимо, що ці люди багато що робили в їхньому житті, але любві там не було. І апостол Павел говорить, що навіть якщо я маю всі ці дарування, навіть якщо я все віддам, то навіть якщо я своє тіло віддам, но якщо там нема любві, то нема ніякої пользи. І Ісус, ми бачимо, Він також обличає Єфеську церкву. Вони багато що робили, але вони залишили свою першу любов. І сьогодні я просто хочу вам сьогодні, щоб ми подумали, чи я маю цю любов в моєму житті, чи я маю цю любов до Бога, до ближнього, коли я приходжу на це місце, коли я служу або коли я щось роблю, чи я роблю з ціллю, щоб хтось мене побачив і похвалив, щоб хтось про мене щось хороше подумав, або я це роблю від щирого серця, від любві. І якщо подивитися на Галатів, ми бачимо, що ці люди, вони прийняли благодать Божу, вони прийняли Божі дари, но вони почали опять возвращаться к закону, вони почали опять возвращаться к старим вещам. І апостол Павел, він їх наставляє, як вони повинні жити, що вони повинні робити, з якою целью. І він їм говорить про Божий закон, і він говорить такі слова, я читаю Галатам, це буде 5, 4. «Вы, оправдывающие себя законом, остались без Христа, отпали от благодати, а мы духом ожидаем и надеемся праведности от веры. Ибо во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезание, ни необрезание, но вера, действующая любовью». І так ми бачимо, що Галати, вони попали в ловушку дьявола. Дьявол сказав, і прийшли люди і почали їх учити, що вам треба якісь то обряди соблюдати, якісь то одне робити, то друге. І він говорить, що ми получаємо наше оправдання від віри не через ці всякі обряди, не через ці всякі процедури. Но він говорить, що во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезания, ни необрезания, но вера, действующая любовью. Бог, Він хоче, щоб ми мали цю віру, і Він хоче, щоб ця віра, вона побуждала нас на діла, но також в то саме время нас должна бути любов. Він говорить, що якщо хтось впаде, він говорить, що ви повинні друг друга поправляти, ну, в духі кротості, наблюдая каждый за собой, чтобы не быть искушенным. Часто можемо ми щось робити, але не з любов'ю. Ми можемо бачити, що хтось грішить, і ми можемо, так сказати, рубати і говорити: ти то не робиш, ти то не так правильно робиш. І це все, якщо воно без любві, це нема ніякої пользи в цьому. Біблія нас закликає до того, щоб ми мали любов в наших ділах, в наших поступках. Якщо навіть хтось неправильно поступає, ми повинні поступати з любов'ю. І ми не повинні попадати в ці обман дьявола, який буває, дьявол хоче зробити так, щоб ми надіялись на наші діла, щоб ми надіялись на себе. Апостол Павло говорить Тимофею, що прийде таке время, що люди будуть учити, що через зло, написано, через лжесловесників, він говорить, що вони будуть дьявол буде учити людей, щоб вони не вступали в брак, не употребляли пищу то, що Бог сотворив. Буває, дьявол хоче зробити всякі такі процедури для нас, щоб ми відпали від Божої благодаті, щоб ми почали надіятись на себе, а не на Бога, щоб в наших ділах була просто якби самоправедність, самонадійність на себе, на свою праведність. Но Бог в своєму законі, Він хотів ізраїльський народ навчити любов. Він хотів навчити, щоб вони любили друг друга, любили Бога. Якщо подивитися, що Матфей пише в 22 розділі, 13 вірш, я читаю Матфея 22, 13, ми бачимо, що <clears throat> це буде Це буде 23 розділ, 22. И один из них, законник, искушая его, спросил, говоря: «Учитель, какая наибольшая заповедь в законе?» Иисус сказал ему: «Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всею душою твоей и всем разумением твоим. Это первая и наибольшая заповедь. Вторая же, подобна ей, возлюби ближнего твоего, как самого себя. На этих двух заповедях утверждается весь закон и пророки». Ми бачимо, що Бог, Він хоче нас навчити, щоб во всіх наших ділах, во всіх наших отношениях була любов. Ми читаємо закон, і Бог дає багато всяких постановлень. Він їм говорить, щоб вони, як вони повинні поступати з Богом, як вони повинні поступати друг з другом. І цель всього цього, Бог хотів добитися того, щоб люди любили друг друга, щоб люди любили друг друга і Бога від щирого серця, від всієї душі, від всієї крепості своєї, так як вони можуть. І хай Господь нам поможе, щоб в цьому ми преуспівали, щоб в наших ділах, в наших поступках була цель, щоб поступити з любов'ю. І апостол Павел, він говорить Галатам далі такі слова: «К свободе призваны вы, братья, только бы свобода ваша не была поводом к угождению плоти, но любовью служите друг друга. Ибо весь закон в одном слове заключается: люби ближнего твоего, как самого себя». Ми бачимо, що Бог, Він нас призвав к свободі. Нам не треба ісполняти закон, нам не треба ісполняти якісь то процедури, які просто внешні. А Він говорить, що ми призвані к свободі. Бог, Він нас освободив, і Він говорить, що ця свобода є для того, щоб ми служили друг другу, искренно, з любов'ю, поправляли друг друга, так як апостол Павел говорив, в духі кротості. І в Римлянам він також пише такі слова, я прочитаю Римлянам 14, 14, 14. Я знаю и уверен в Господе Иисусе, что нет ничего в себе самом нечистого, только почитающему что-либо нечистым, тому нечисто. Если за пищу огорчается брат твой, то ты уже не по любви поступаешь, не губи твоею пищею того, за кого Христос умер. І так ми бачимо, що є, буває всякі спорні мнення у нас, всякі понімання різні. Може хтось по одному думає, може хтось по-другому.
І апостол Павел нас закликає до того, щоб ми нічого якби друг другу не доказували, щоб ми старалися друг друга не огорчати. Він показує, що буває, є люди, які, може, по-другому понімають, може, не так, як ми понімаємо. І він говорить, що не огорчай, не огорчай, не поступай так. Він говорить, що якщо ти так поступаєш, то ти вже не по любві поступаєш. І хай Господь нам поможе, щоб ми друг другу нічого якби не доказували, не старалися огорчити, не старалися якось то унизити, не старалися доказати, що ми лучше других людей. Бог, Він хоче від нас любві, Він хоче, щоб ми любили друг друга. Він говорить, що потому узнають люди, що ви мої ученики, якщо ви маєте любов між друг другом. Ми всі називаємо себе християнами, ми називаємо себе християнами, але люди нас узнають, коли ми маємо настоящу любов до Бога, настоящу любов до друг друга. І хай Господь нам поможе, щоб ми в цьому преуспівали, щоб ми не оставляли свою першу любов, так як Єфеська церква, щоб ми не надіялись на свою праведність, але надіялись на Бога. І хай Господь нас поможе, щоб ми друг друга любили. А зараз я нас всіх закликаю, щоб ми помолились. Амінь.